Привіт! Продовжуємо наші рейтинги топ десять помилок. Сьогодні будемо говорити про новостворену ТОВ. Отже, раджу поки що поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал, а ми починаємо. Перша помилка – занадто рання реєстрація. Так, я прекрасно розумію, що коли в голові є ідея, хочеться відразу почати працювати і зареєструвати компанію, щоб ніхто не зайняв назву і так далі. Це все емоції. Заспокойтесь та обміркуйте, чи потрібно воно саме зараз, чи все ж таки краще спочатку розігнатися хоч трохи, а вже потім реєструвати товариство. Друга помилка – модельний статут. Звісно, грошей небагато, а в інтернеті є купа варіантів статутів. Навіщо ж платити за створення нового? А задайте собі запитання, заради чого ви створюєте бізнес? Щоб заробити багато грошей, саме так. Вважайте, що ви їх вже заробили і відчуєте всю незахищеність компанії завдяки статуту з інтернету. Ви маєте передбачити абсолютні всі ризики і все-все прописати в статуті. Це робиться тільки для вас. Третя помилка – великий статутний капітал. Якщо грошей багато, не кваптеся їх заводити на ТОВ. Якщо це ваша перша товка, то ви ще не зіткнулися з тим, як їх виводити назад. Розмір капіталу не настільки впливає на трастовість, як здається. п'ять-десять тисяч гривень – це навіть більше, ніж потрібно, якщо ви не плануєте закупати апаратуру чи ще щось саме на ТОВ. Четверта помилка – неправильно обрана система оподаткування. Так, тут можна втратити і час, і багато грошей. Розповідати нічого, потрібно рахувати. До речі, я ще не згадував, що ми надаємо первинні консультації усього за п'ятдесят гривень. Так, так, посилання для зв'язку я залишу під цим відео. П'ята помилка – купівля юрадреси. Так, я розумію, що офіс орендувати виходить не завжди, але краще вказати своє місце проживання, так ви хоча б будете отримувати кореспонденцію. Пам'ятайте, що неотримання кореспонденції – це пряме запрошення на перевірку від податкової. Шоста помилка – зависока зарплатня директору. Розумію, его часто подіти нікуди. Але не забувайте, що різниця між тим, що витратить ТОВ, і тим, що ви отримаєте в кишеню, майже сорок відсотків. Чи готові ви до таких витрат за віртуальну зарплатню? Сьома помилка – П Д В. Навіть якщо у вас планується тільки один контрагент і він висуває вимоги працювати з П Д В, потрібно тричі подумати, перш ніж його реєструвати. П Д В – це окремий і дуже складний аспект роботи ТОВ, і якщо можна працювати без нього, краще працювати без нього. Восьма помилка – економія на софті. Він потрібен і крапка. Тут мова йде саме про бухгалтерський софт, один ес, Медок і так далі. Не потрібно ламати піратські версії один ес, так як оновлення виходять раз на декілька місяців, а піратське один ес не оновлюється або оновлюється дуже дорого. Або придбайте ліцензію, або орендуйте у підрядників, або зверніться до бухгалтерських компаній. ТОВ без один ес довго працювати не зможе, це факт.
Дев'ята помилка – робота без бухгалтера. Якщо ТОВ діюча і якщо ви самі не бухгалтер, вам потрібен гарний спеціаліст. Від рівня кваліфікації бухгалтера залежатиме і ваша комунікація з контрагентами, і сума сплачених податків, і взагалі безпека вашої ТОВ. Ну і десята – працевлаштування співробітників. Розумію, що все відразу хочеться зробити максимально чисто і так, як пишеться в інтернеті. Зважте, чи обов'язково працевлаштовувати ваших співробітників через трудову на повну зарплату. Не забуваємо про сорок відсотків втрати на податках. Можливо, краще через ФОП. Почекайте, проконсультуйтеся, а тоді вже можна робити кроки. Висновки. Всі роблять помилки, але комусь вони обходяться дорожче, комусь дешевше. Майже всі про них жалкують. Я раджу вам зважити максимально пунктів із нашого топу, проконсультуватися з більш досвідченими підприємцями і тільки після цього робити перші кроки. І, звісно, бажаю успіху. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.